Світлій хаті просим газда нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просить нас прийняти. Пригода нині дивна стала, в небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси далекі і простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде. Ми прийшли до вас із неба і голосим на весь світ. Сталося велике чудо, ми ступаємо усюди, хату вашу не минаєм, радість з вами розділяєм.
Я з Вифлеєму йду і вість веселу несу у вашу оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого Сина. Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
А ми дали серцем чистим і поклоном щирим.
І Христос до нас промовив: додому вертайтесь і всім, і всім людям новину тую повідайте.
Милі браття, уважайте і на Бога уповайте, хмарка зірку заступила, наближається зла сила.
Не співайте тих пісень про той Вифлеєм, бо зі смертю зараз вас усіх скуєм. Ви співайте, щоб ішли до столу всі люди, бо Месії ще нема і не скоро буде.
Шкода, жиде, твоїх слів, замовчи вже враз ти, бо ніколи ти не матимеш над народом власти. Народився вже Христос, відкупитель світу. В Палестину мусиш йти таки того літа.
Геть із хати, геть із хати, ми не хочем тебе знати.
Но-но-но, я не піду, бо вона при мені ця біда. Поки тут ця пані є, то мене ніхто не прожене.
Слова пусті я тут чую, я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу й пригинаю, сію в душах ваших страх, сила в мене є в руках.
Віншую вас з Різдвом Христовим, щоб пройшли весело свята, щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда, щастя й радість принесла.
Щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс здоров'я, спокій всій вашій родині. Нехай вашу хату все зло минає, живіть в мирі і злагоді.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
А ще ковбаси і сало, щоб нас не лишилось мало, а ще пів відра салату, щоб дійшли ми в файну хату.
І конхвети в чоколяді, ми дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете.
На щасливу нам дорогу заспіваєм, слава Богу.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі.
Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.